До уваги шосейний велосипед відомого австралійського бренду Apollo. APOLLO GIRO. Виконаний з надлегкого алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один з потрійним батінгом. Технологія батінга дозволяє укріпити раму, зробити товщі стінки в тих місцях, які найбільш уразливі в велосипеді. Геометрія рами забезпечує максимальну функціональність велосипеду та комфортну посадку велосипедиста. Баланс ваги велосипеда та аеродинамічних характеристик дозволяє велосипеду безсумнівну перевагу на будь-якій кому відрізку дороги, будь то рівна дорога або підйом вверх. Головною особливістю даного велосипеда є карбонова вилка, що забезпечує м'якість ходу велосипеду та комфорт їзди. Велосипед обладнаний перемикачами Shimano Claris передні та задні, попереду дві зірочки, позаду вісім зірочок. Ободні гальма, комфортний руль з перемикачами. Дякую.